Встановлення фаркопу на Nissan Leaf дві тисячі десятого року. Куплений був фаркоп, такий автопристрій. Вроді як все должно бути чудово. Nissan Leaf двадцятого року. Є в нас отака схема. Є начебто так написано в інструкції просверлити дві дірочки. Ось ці во. Тут кудись ми там в штатні вкручуємось, до речі, не намальовані гвинти. Чотири отвори повинні кудись вкрутитись в штатні. Перше, з чим зіткнулись, те, що потрібно зняти буксирувальний гак. От він знятий. От перше, про що ніде не вказано. Можливо, його на нових ліфах нема, не знаю. Друга. В комплекті дали отуди чотири отаких болти. А в буксирувальному гаку були отакі. Мало того, що це дванадцять, це десять. Так ще і в кузові різьб немає. Вони знаходяться в буксирувальному гаку. Гвинти наскрізно прикручуються до гаку. Тобто болти. Далі ніде не сказано, куди ж стане цей фаркоп. Він ховається в оту нішу, аж, аж за ось ці штуки. Ну і саме цікаве, ось тут буде. З цієї сторони треба буде просто свердлити дірки по місцю. Якось його вгадати приблизно отак от він тут встановлюється. Отут будемо сверлити наскрізні дірки. І там є трубки півдюймові. Подивимося, як вони вставатимуть, і дванадцять болти. Тепер будемо щось вигадувати з цією стороною, бо на два болти зажати це херня. А більше ні на що. Тут дірки не співпадають. Всередині є закладна, але різьби в ній нема. Тут дірка взагалі в космосі. Є така думка досверлити ось тут посередині третій отвір, затиснути на всі три гвинти цей кронштейн і далі розсвердлити оцей отвір. Через нього ой, з горем пополам подати гайки, то що з тієї сторони там глухе, з підсилювача бампера не можна закладну покласти. Подати звідси гаєчки і затиснути тут короткими болтами. Тому що оці закладні доволі низько знаходяться.
Продовжуємо сьогодні наш розбор фаркопа. Розсверлив дірки на правій стороні, тут були рідні під вісім, і вставив в них ось такі закладні, як воно називається, гайка під закльопочник. Отуда їх вставив під восьмий болт, і це буде наша опора. Тепер лишається посверлити в кронштейні дирки, щоб вони співпадали з цими отворами. Отак приблизно виглядає готовий кронштейн. Ось нижня частина. Розміри ніякі тут не дотримуються, то що заводські отвори, ну, дуже наближені. До речі, забув сказати, ось на лівому кронштейні дірки на двадцять один сверлити не обов'язково сквозні. З тієї сторони вистачатиме дванадцять. Закладна сімдесят міліметрів, яка дається, вона ниряє всередину лонжерона. З однієї сторони не потрібно сверлити наскрізний отвір. Звідси можна засверлити дванадцять, ну, тринадцять дірки, щоб болт проліз. І, в принципі, все. І затискати. Продовження. Фаркоп на місці. Для того, щоб його засунути під бампер, не треба знімати бампер. В принципі, бампер дуже гнучкий. Він виймається. Ці штуки трошечки, якщо і поодгинаються при засовуванні, це все реально. Не треба зразу затягувати кронштейни, бо якість сногсшибательна, прийшлось відпускати, перекручувати. Для того, щоб посадити фаркоп на місце, треба вирізати або квадратик, або дві полоски по шість сантиметрів, не менше. І фаркоп тоді стає отак. Я його підрізав, туди засунув. Все, він стає по своїх місцях, по своїх дірочках усіх. Все добре. Фаркоп на місці. Зовні має більш-менш охайний вигляд. От в знятому положенні нічого не стирчить. Ну, але є одне але. Ой. При вставленому гаку ця дресня навіть з пальцем. Тобто прийдеться зажимати болтом, той, який йде в комплекті. Ні про який швидкоз'ємний фаркоп мова не йде. Ну, ось вже зібраний вигляд. Кажуть, розчаровує. Треба буде пересверлювати дірку. Відстань, ну, дуже велика від кузова до Кулі. Це з таким запасом, щоб ноги собі повідбивати повністю. До центра шара двадцять шість сантиметрів. Це перше. Друге, палець не проходить в бампер. Він впирається в оці зуби. Так що не раджу купувати такий фаркоп. Беріть з круглою цією штукою, який, яка знімається при розкручуванні двох болтів, тому що цей бистроз'ємний фаркоп повна лажа.